Я сьогодні побачив рілс, що, типа, аля, як реагують кошки, коли, типа, хазяїн плаче, типа.
Угу.
І там вони плачуть, плачуть, і котики такі, ой, ой, обнімають щось, муркають. Я дивлюсь, думаю, ну срака, все, щас.
Щас заплачу.
Сейчас як розревусь, блін.
А вона на цьому, а в неї нова, вона на шкаф запригує, типа.
Іду різати цибулю.
І типа вона лежить на тому шкафу, я лежу, ну, хорошо, що це ніхто не бачить, я лежу сьогодні вдома, як дебіл, отак. Ну, ще, типа, на голом торсі, ще в трусах просто укритий, отак. Лежу. І тут, ну, ти ж знаєш цей прикол, так делаешь, щоб, типа, була щель, да, так от дивишся.
Так.
І вона все, що зробила, просто отак от, блядь. Дивиться на мене. І я такий на неї дивлюсь, говорю,
З таким поглядом, типу, нитик їбаний. Да.
да, типа, чо? Я такий, Соня, її Соня звати.
Ага.
Типа, Соня, і вона, ну, це знаєш, у кошок, ну так, подивилась на мене, просто розвернулася далі. Я обідався.
І ти починаєш плакати за правду.
<laughs> Да, за правду.